Важливість єдності громад у відстоюванні інтересів України, а разом з тим напрацювання спільної позиції для представлення та захисту інтересів місцевого самоврядування в діалозі з урядом та у вирішенні спільних проблем. Ця тема у фокусі уваги чергового засідання регіонального відділення Асоціації міст України. Очільники громад Чернігівщини зібралися, аби обговорити нагальні проблеми, з якими нині стикаються на місцях. Серед них, наприклад, перекладання функцій держави на громади без забезпечення належного фінансування. Йшлося під час зборів.
Ось останній випадок. Ліквідували податкову. двадцять одна тисяча населення, шістдесят один населений пункт. До Городні є населені, населені пункти, які за тридцять п'ять кілометрів. Нам пропонують сьогодні, і не тільки пропонують, а вже їздять люди в Чернігів. Це що, зручно для людей? Що це за реформа, якщо вона проти людей? Ми про це писали, ми про це говоримо. Ми просимо, дайте нам одну людину, даємо приміщення для того, щоб вона працювала, уже ми будемо утримувати це місце. Ми бачимо, як іде процес передачі соціального захисту на громади, не підкріплено це грошима. На ЦНАП, який створили ми, ми, ідуть постійно навантаження, навантаження, навантаження. І вісімдесят відсотків послуг, які ми даємо, даємо своїм ЦНАПам, це державні послуги.
Присутні також обговорили питання функціонування закладів освіти. З нового навчального року в силу вступають зміни, які для прикордонної Чернігівщини можуть стати критичними.
Фізично з, з першого вересня припиняється фінансування шкіл, в яких є сорок п'ять дітей, і припиняється фінансування шкіл, крім однієї, яка працює дистанційно на території громади. І це стосується всіх громад Чернігівської області, і це стосується всієї України. Але чим відрізняється Чернігівщина і особливо північ? Від нас люди переїздять на захід, на центральну частину, в більш, ну так би мовити, безпечні регіони. І якщо ми очікуємо, що ці люди завтра повернуться, то чи буде їм куди повертатися? Закрити школу можна, відкрити її буде неможливо, тому що ми розуміємо, що і саме перше кадри, і люди роз'їдуться, тому випрацьовується позиція щодо звернення до центральної влади, що на період воєнного стану це робити не можна, тому що дуже динамічні процеси.
Сьогодні в числі проблемних питань також тиск на місцеве самоврядування з використанням військових адміністрацій, Т Ц К та судів. Вже майже два роки в Чернігові паралельно з чинною, законно обраною міською владою функціонує військова адміністрація, яку Верховна Рада досі не наділила повноваженнями місцевого самоврядування. І на четвертому році повномасштабної війни подібна практика стає лише дедалі поширенішою.
На сьогоднішній день в Україні впроваджено двісті одна військова адміністрація населеного пункту. Хоча окупованих громад сто сорок сім.
Е, Пішла тенденція, коли впроваджуються військові адміністрації паралельно з діяльністю законно обраних органів місцевого самоврядування і в тилових областях. Це не тільки Чернігівська, Сумська область, ми говоримо вже про Житомирську, про Рівненську, про Хмельницьку область. Це негативно безпосередньо для мешканців громад, тому що е, відбувається конфлікт повноважень, де програє мешканець в наданні послуг. Ми це бачимо по всім громадам, де впроваджені військові адміністрації. Другий момент, над, надважливий, програє центральна влада, тому що вона втрачає керов, керованість територіями. Третій момент, коли ми з вами говоримо про євроінтеграцію, ми маємо звертати увагу, що Європейська комісія дуже жорстко і чітко поставила це як негатив в розвитку України. І це може стати перешкодою на шляху до Європейського Союзу.
В умовах повномасштабної війни органи місцевого самоврядування довели свою ефективність та спроможність. Окрім безпосередніх обов'язків, вони продовжують забезпечувати обороноздатність, підтримувати переселенців та військо, відновлювати зруйноване та пошкоджене майно навіть в умовах постійного скорочення ресурсів.
Сьогодні голова будь-якої територіальної громади – це передова, це нульовка управління. Тобто ми на передній лінії, співпрацюючи з людьми, контактуючи з людьми і вирішуючи більшість питань на місцевому рівні. І дуже часто ми можемо запитати в себе, а чи є сьогодні допомога на другій, третій лінії управлінської підтримки? І саме тому ми говоримо, що територіальні громади, які після вдалої реформи децентралізації сьогодні працюють по всій, по всій території України злагоджено. Ми говоримо, що в перші місяці війни саме територіальні громади дали можливість спільно із Збройними силами України зупиняти ворога, дали можливість мобілізації місцевого населення, повинні мати можливість сьогодні підтримки в центральних органів влади.
Нагадаємо, Асоціація міст України – всеукраїнська асоціація, що представляє позицію та захищає інтереси місцевого самоврядування. Чернігівське регіональне відділення наразі налічує сорок дев'ять з п'ятдесяти семи громад області.